Продемонструємо орієнтуючу дію магнітного поля на рамку зі струмом. Джерелом магнітного поля є магніт, то є полюси магніта. Магнітна індукція спрямована від одного полюсу до іншого. Ось таким чином. Якщо крізь рамку зі струмом, ця рамка складається із багатьох витків, пропускати електричний струм, то рамка в магнітному зовнішньому полі буде орієнтуватись таким чином, щоб магнітний момент струму співпадав за напрямком з вектором B. Подивимось. Ось ми бачимо, що магнітний момент зорієнтувався вздовж вектора B. Якщо змінити напрямок струму, магнітний момент змінить свій напрямок. І рамка переорієнтується. Трішки зменшу коливання. Ми бачили, як рамка переорієнтувалася. Ще раз. Таким чином, магнітне поле впливає на рамку зі струмом, орієнтуючи її відповідним чином.